Викривати розкрадання грошей Луцької громади на харчування дітей – це, звісно, добре. Ну, але ж потрібно й думати, як не допустити цього в майбутньому. Ну, нагадаю, що Луцький комбінат шкільного студентського харчування, який годує всіх школярів, більшість школярів, нехай буде так, закуповує продукти за завищеними цінами, зокрема, може йтися про м'ясо і куряче філе. Там переплата на кілограмі від 24 до 18 гривень. Якщо відкинути ролі міського голови Ігоря Поліщука і директорки комбінату Світлани Шмідт в цій історії, ну, то у нас все одно залишається системна проблема. Це те, що закупівлі цього комунального підприємства відбувається поза системою Прозоро. Ну і який би директор не прийшов на заміну Шмідт, у нього все одно залишитиметься спокуса догодити якомусь постачальнику, щоб потім той постачальник догодив посадовцю, ну там, чи директору. Отож, що було зроблено? Було зареєстровано проект рішення змін до статуту Луцького комбінату шкільного і студентського харчування, де ми прибирали мету підприємства отримувати прибуток, і ми додавали зобов'язання підприємству здійснювати свої закупівлі через систему Прозоро. Що відбулося далі? Відразу 4 структурних підрозділи Луцької міської ради написали зауваження, ну, що цього робити не можна. Ну, хто би сумнівався. Також проект рішення розбирали на одній з комісій міськради, де звучали приблизно такі ж самі зауваження. Ну і щоб, знову ж таки, не сперечатися про поняття дохід, прибуток, якісь там коди неприбутковості, що таке комунальне підприємство, яке веде свою діяльність на комерційній основі, на некомерційній основі і так далі. Ну, було вирішено піти на зустріч колегам-депутатам, які вважали такі зміни в статут комбінату неприйнятними. Натомість заступниця міського голови Ірина Чебелюк запропонувала зареєструвати окремий проєкт рішення міської ради, яке би зобов'язувало комбінат брати участь в системі електронних закупівель. Тобто, з одного боку пропонували внести зміни в статут, а Ірина Чебелюк запропонувала зробити окреме рішення, яке би просто зобов'язувало комбінат закуповувати продукти через систему Прозоро. Далі дві комісії Луцької міської ради підтримали такий проект рішення, але після того, коли його було винесено в сесійну залу, вияснилося, що Поліщук таки відстояв мутні закупівлі для Луцького комбінату шкільного і студентського харчування. На цей проект рішення прийшли приблизно такі ж самі зауваження, що цього робити не можна, це все суперечить законодавству, комбінат шкільного і студентського харчування загнеться, діти наші помруть з голоду і так далі.
Зокрема, були зауваження, що, наприклад, зараз пора літніх відпусток, і бухгалтери, які працюють на цьому підприємстві, просто не встигнуть підготуватися до 1 вересня, щоб закуповувати. Гаразд, якщо ви не встигаєте, давайте будемо робити це з 1 січня 2025 року. І ми йшли на всі поступки провладній команді для того, щоб все ж таки підприємство, комунальне підприємство працювало прозоро, щоб будь-який житель Луцька чи взагалі нашої громади міг подивитися, за якою ціною закуповують продукти, за якою ціною харчують дітей. Але це було вирішено не робити. І як же ж голосували депутати? Не голосували за це рішення депутати від фракції «За майбутнє» і фракції «Батьківщина», яка вже також давно лежить під палицею. Ну, але на цьому боротьба не закінчується. Це лише початок. І будуть подані наступні проекти рішень. Але в мене є прохання до вас. Тема важлива, тому дуже прошу, поширте це відео. Ну, або просто ж перекажіть родичам, друзям, знайомим. Ну, бо просто, просто мовчати про це не можна. Потрібно, щоб знали всі і всі разом бороли цю корупційну гідру.